Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. Якщо ви шукаєте надійну камеру для спостереження за будинком, дачею, для полювання чи навіть для моніторингу віддалених територій, то чотири джі фотопастка BolyGuard B G шістсот тридцять шість сорок вісім M стане чудовим варіантом. Цей гаджет не просто знімає фото та відео, а й має ряд унікальних функцій, які дозволяють завжди знати, де знаходиться камера, навіть якщо її викрали. Давайте детально розглянемо всі її особливості. Але перед початком, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку під відео, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Цей гаджет називається фотопасткою. Він має компактні габарити, що робить його зручним для встановлення у найрізноманітніших місцях з мінімальною видимістю. Корпус виготовлений із міцного пластику з камуфляжним малюнком. Зверху місце для встановлення чотири джі антени. Корпус відповідає стандарту захищеності на рівні ай пі шістдесят п'ять, завдяки чому пристрій надійно захищений від бризок і потрапляння води. Фотопастка має камеру по центру та інфрачервоний датчик руху, але на цьому всі функціональні елементи тут завершились. Вона відкривається, і всередині ми вже можемо бачити місце для встановлення батарейок або батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят в кількості п'ять штук. До речі, для живлення фотопастки можна використовувати акумулятори LiitoKala Li King чотири тисячі. Це літій-іонний елемент формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят з ємністю чотири тисячі міліампер годин і напругою три і сім вольти. Має вбудований захист Б М С, стійкий до коротких замикань, перезаряду та глибокого розряду, що підвищує безпеку використання. Також фотопастку оснащено вбудованим два і три дюймовим ел сі ді дисплеєм, завдяки якому ви можете миттєво перевірити налаштування та статус камери або переглянути фото та відео прямо на екрані камери. Під ним розташовані кнопки та перемикачі.
Вони потрібні для налаштування параметрів, встановлення захисного паролю і введення емейл адміністратора. Це надзвичайно корисна функція, яка дозволяє навіть у разі викрадення пристрою автоматично надсилати актуальні координати на ваш емейл.
Що ж стосується технічного боку, фотопастка підтримує чотири джі зв'язок із вбудованою антеною підсилення сигналу, що забезпечує швидку передачу фото та відео у важкодоступних зонах. Пристрій може працювати також через три джі, що дозволяє пристосуватись до умов слабкого сигналу. Вбудований джі пі ес-модуль є справжньою родзинкою. Кожне зняте фото або відео автоматично містить координати місцевості. Це не тільки допомагає зафіксувати точне місце знаходження, але й гарантує можливість відновлення пристрою, навіть якщо зловмисники замінять сім-карту. Але підключити цю фотопастку до іншого телефону зловмисник не зможе, якщо вона не підключена у вас в додатку Molnus і ви встановили галочку «Втрачений пристрій».
Важлива функція «Втрачений пристрій» блокує камеру і ускладнює відновлення її роботи, тому її можна активувати тільки в самому крайньому випадку.
Якщо фотопастку дійсно викрали.
Заздалегідь її встановлювати категорично не рекомендовано виробником. Роздільна здатність фотографії може досягти сорок вісім мегапікселів, а відеозапис здійснюється у Full ейч ді, що гарантує чудову якість зйомки в усіх умовах. Камера має широкий кут огляду сто десять градусів і оснащена інфрачервоною підсвіткою з довжиною хвилі дев'ятсот сорок нанометрів, що дозволяє підтримувати зображення вночі на відстані до двадцяти п'яти метрів. Датчик руху типу пі ай ар реагує за одну секунду і охоплює площу до тридцяти метрів, що дозволяє оперативно фіксувати будь-які події.
Ще один важливий аспект – автономність. Ця модель підтримує три варіанти живлення.
Ви можете використовувати літій-іонні батареї типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят п'ять штук, що забезпечують стабільну роботу пристрою протягом тривалого часу. Альтернативно можна використовувати живлення від зовнішнього джерела, сонячної панелі або блоку живлення шість вольт два ампери. Завдяки цьому пристрій може працювати до шести місяців у режимі очікування, а при активному записі він може знімати сотні відео.
Навіть у важких погодних умовах при температурі від мінус двадцять до плюс шістдесят градусів за Цельсієм фотопастка залишається надійною і стабільною.
Ви можете налаштувати всі параметри через меню на дисплеї, мобільний додаток Molnus або за допомогою бі джі Tools for Android чи бі ем ес Config Tools for Windows. Це дуже зручно, адже ви можете змінювати налаштування в режимі реального часу і при цьому не обов'язково бути поруч із фотопасткою. Відповідно, підтримується відправка фото та відео у хмарний сервіс на електронну пошту або в ем ем ес.
Не можна не відзначити й аудіосистему цієї моделі. Вона має вбудований динамік та мікрофон. Якість звуку достатньо чітка.
Цю фотопастку можна використовувати для різноманітних завдань. Вона підійде для охорони майна, моніторингу об'єктів на відкритому повітрі, спостереження за дикою природою або для контролю за тим, що відбувається на приватній території.
Тест запису відео на дану камеру. Можете зараз поглянути на якість запису нічної зйомки, оскільки це вкрай важливо для такої камери. Також, звичайно, оцінити якість запису звуку. Мені здається, що доволі таки непоганий звук. Ну що ж, давайте зараз перевіримо дальність роботи цієї камери. Відходимо на десять кроків. Ось це в нас результат десять кроків. Останнє, де я був, це було двадцять кроків. Ось такий результат демонструє камера в темну пору часу.
Завдяки можливості налаштування захисного пароля і прив'язки емейл, навіть у випадку викрадення пристрій надсилає свої координати першому власнику. Крім того, завдяки хмарному сервісу Molnus, мобільному додатку для iOS і Android і можливості відправки фото та відео через ем ем ес або електронну пошту, ви завжди будете отримувати актуальну інформацію про те, що відбувається в зоні спостереження.
Це робить BolyGuard B G шістсот тридцять шість сорок вісім M незамінним інструментом для професійного моніторингу та безпеки.
Особисто мене вразила простота і зручність використання фотопастки. Налаштування здійснюється буквально за кілька хвилин через зручний мобільний додаток Molnus або через меню на ел сі ді-дисплеї. Зйомка фото і відео відбувається з чудовою якістю, деталі зображення чіткі, а широкий кут огляду дозволяє охопити велику територію.
Інфрачервоне підсвічування забезпечує відмінне нічне бачення, і навіть при слабкому освітленні камера фіксує всі важливі події.
Фотопастка за час тестування працювала стабільно навіть у важких погодних умовах. А найголовніше, у разі викрадення пристрій надішле свої джі пі ес-координати на адресу першого користувача, що дає можливість швидко знайти та повернути фотопастку. Така унікальна функція захисту вирізняє цю модель серед інших на ринку.
Тож, BolyGuard B G шістсот тридцять шість сорок вісім M – це сучасний і ефективний варіант для спостереження за будь-чим, що знаходиться далеко із підтримкою швидкого чотири джі зв'язку та надійним джі пі ес захистом. Якщо ви шукаєте рішення для професійного моніторингу і охорони, яке забезпечить вам постійний контроль над ситуацією, навіть у разі викрадення, ця фотопастка стане відмінним вибором. Вона не лише робить фото і відео, навіть вночі, а й може працювати автономно протягом тривалого часу, забезпечуючи максимальну надійність і зручність у використанні. Сподіваюсь, цей огляд допоможе вам зробити правильний вибір і забезпечить вам повну упевненість у функціональності цього гаджета. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї камери, і обов'язково підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.